Зараз поговоримо про іншу програмну касу. Це також наша розробка, розробка Linkos Group. Це програмна каса СОТА Каса. СОТА Каса є онлайн-програмною касою. СОТА Каса підійде більш тим підприємцям, які взагалі не працювали раніше з класичним касовим апаратом, бажають легкого старту. Як правило, це більш підійде для тих підприємців, які є в одній особі і директором, і бухгалтером. ПРРО СОТА Каса – швидкий старт, легке використання, легке навчання. Ви знаєте, за нашим аналізом ринку ми хочемо сказати, що СОТА Каса дійсно є найлегшим у навчанні продуктом, найлегший старт, легке користування. Онлайн-сервіс з реєстрації чеків у ДПС, це зрозуміло. І крім того, ви дуже легко протягом, наприклад, навіть однієї години можете зрозуміти і оцінити легкість цієї програмної каси. Формувати та реєструвати чеки у ДПС досить просто. Зручний спосіб передачі чека покупцеві – QR-код, e-mail, SMS у меседжер. ПРРО СОТА Каса дійсно легко, швидко, зручно. І це не тільки кажемо ми, як розробники, ми не хочемо вихвалятися, а це вже кажуть діючі клієнти СОТА Каси. Отже, які ж ще унікальні особливості в програмній касі СОТА Каса? СОТА Каса, що потрібно для того, щоб почати користуватися програмною касою онлайн, програмною касою СОТА Касою? Це будь-який пристрій, який є у вас з доступом до інтернету. І, звичайно, це кваліфікований електронний підпис. Друзі, за кваліфікованим електронним підписом ви можете звернутися до іншого нашого бренду ЦСК Україна, які з радістю ви отримаєте комфорт від отримання послуг в наданні кваліфікованого електронного підпису. Якщо у вас ще немає КЕПу, будь ласка, звертайтеся до ЦСК Україна. ПРРО СОТА Каса використовується на будь-якому пристрої, ми вже це зрозуміли з вами, і не потребує спеціального обладнання. Звичайно, ви не купуєте ніякого спеціального обладнання, спеціальних телефонів з якимось певними функціями. Ні. Що у вас є, тим, будь ласка, користуйтесь і, будь ласка, дуже легко ознайомлюєтесь з програмною касою та працюєте в програмній касі онлайн в нашому рішенні СОТА Каса на вашому гаджеті, який ви маєте зараз в користуванні. Витрачати кошти на розвиток потрібно, так, погодьтесь, а не на обладнання. Ось ми і саме з цим підходом розробили наше таке унікальне свого роду легке рішення для старту підприємців СОТА Каса. Витрачайте, друзі, ваші гроші на розвиток, а не на обладнання.
Функції СОТА Каси. Тут ми поговоримо з вами більш детально, бо є досить багато смачних функцій для підприємців. Це доступ до онлайн ПРРО в режимі 24/7, тобто цілодобово. Робота в будь-якому браузері, інтеграція з посттерміналом від Приватбанку, швидкий розрахунок з покупцем через сервіс Portmone.com, можливість легко та оперативно зареєструвати касу, ведення довідника клієнтів з власними знижками, ведення програми знижок, акцій, модуль відкладені чеки, можливість під'єднати сканер штрих-кодів, принтер для друку чеків. Звіт із продажу ви можете вивантажити в форматі Excel, імпорт довідника номенклатур. Ми хочемо акцентувати вашу увагу, що за даними асоціації ЕМА, яка моніторить банківські операції, моніторить активність банківських платіжних карток, саме Приватбанк є одним із лідерів наявних посттерміналів Приватбанку в торгово-сервісних мережах України. Тому, друзі, ми обрали саме цей банк, який превалює за кількістю посттерміналів в торгово-сервісних мережах України, і надали таку функцію, тобто інтеграція посттерміналу від Приватбанку. Ви звертаєтесь в Приватбанку, укладаєте договір еквайрингу, вам банк надає пристрій посттермінал, і ви дуже легко можете під'єднати його до онлайн-програмної каси. А щодо Портмоне, акцентую вашу увагу, що це впізнавана українська компанія Портмоне, і вже більше ніж 10 років вона є популярна в Україні за сплатою онлайн. Будь ласка, ми також зробили для вас таку унікальну опцію, що ви можете отримувати швидкий розрахунок з вашим покупцем через сервіс Portmone.com, що, погодьтесь, є доволі зручним та комфортним в розрахунках між покупцями, вашими покупцями. Коли ми провели таке дослідження та опитали, які ж все ж таки емоції у наших клієнтів, які вже користуються та обирають онлайн-програмну касу СОТА Каса, вони поділилися з нами ось такими своїми емоціями, своїми враженнями і назвали такі найбільш вагомі параметри для них при роботі з СОТА Касою. Це мобільність, працює на будь-якому пристрої, на будь-якому гаджеті, і не потрібно спеціально нічого купувати. Ви працюєте на тому, на що у вас є в наявності. Зручність керування всіма операціями в єдиному вікні. Безпека, безпечність, авторизація за допомогою кваліфікованого електронного підпису або номером телефону. Доступність.
Що означає доступність? Для роботи потрібен лише інтернет та КЕП, кваліфікований електронний підпис. Вигідність програмної каси СОТА Каси в тому, що додавання нових кас можливо безкоштовно. Це доволі такий вагомий параметр. Ще хочу зазначити, що нещодавно ми зробили такий, знаєте, новорічний подарунок, те, що ви можете, ми вас не зужуємо в кількості чеків на місяць. Ви можете, будь ласка, мати одну касу та видавати безліч чеків на місяць. Надійність – цілодобова служба підтримки. Хочу зазначити, що представництва по СОТА-касі, по програмній касі «Кашалот» є по всій Україні. У нас найбільша партнерська мережа. Ми є в кожному регіоні, друзі. І наша підтримка дійсно майже цілодобово, ще, що є доволі-доволі зручно. Хочу зазначити, що якщо у вас виникають будь-які питання, технічні питання, то навіть у нас найбільший штат технічних спеціалістів, які завжди готовий вам прийти на допомогу. Отже, кому підходить СОТА Каса? СОТА Каса підходить тим підприємцям найбільше, які є в одній особі, і директором, і бухгалтером. СОТА Каса дуже зручне програмне рішення, особливо для інтернет-магазинів. Ми робимо саме ставку для цього сегменту бізнесу. Працюйте з комфортом, працюйте з задоволенням, і ми впевнені, що ви з радістю будете працювати як з нашим програмною касою «Кашалот» десктоп рішенням, так і з СОТА Касою. Під цим відео буде посилання на навчальні матеріали, які у нас викладені на нашому YouTube-каналі по СОТА Каса. Будь ласка, працюйте з задоволенням, вивчайте наші навчальні матеріали. І також ми проводимо постійні нові записи, які також додаємо до нашого YouTube каналу, присвячені роботі із онлайн ПРРО СОТА Касою. Дуже дякую за увагу!